Капусточку я всю розібрала, порізала на ось такі шматочки, підготувала. Ось такі листочки. Мясо я вже перекрутила на м'ясорубку, на саму крупнішу решітку. І ось у мене м'ясорубка такими шматочками змелює, крупними. Тепер мені знадобиться 2 цибулини, морква та 2 картоплини. Цибульку нарізаємо в дрібненький кубик. Тепер беру смалець, небагато, може десь 1 столову ложку. Половину цибулі відправляю смажитися, а половину залишаю сирою. Тепер ось ця сира цибулька, яка залишилася, я до неї додаю дрібку солі. І ось так примну. І ось цю прим'яту цибульку тепер відправляю сюди до м'яса. Тепер одну велику морквину натираю на середній терці. Цибуля злегка підсмажилася, додаю моркву і обсмажую ще буквально хвилинку-дві. Тепер натираю 2 картоплини на середній терці. Ось така консистенція картоплі. І додаю картоплю до фаршу. Сюди ж відправляю засмажку, натираю зубчик часнику, сіль та перець за смаком. І тепер фарш потрібно гарненько вимішати. І приступаю до формовки. Беру листочок, викладаю начинку, трішки притискаю і ось такі малесенькі голубчики формую. Тепер беру казанок з товстим дном, беру трішки шмальцю, змащую дно казана шмальцем, додаю 3 лаврових листочка, трішки перцю горошком, вистеляю дно листочками капусти і тепер викладаю шар голубців. Так як я голубці буду запікати, верхні голубчики я буду обмотувати в бекон. Ну ось, всі голубчики я вложила в казанок. Тепер беру пів на пів, 200 мл вершків, 200 мл води, пів чайної ложечки солі і заливаю голубці.
І ще вкриваю шаром листочків. Ну от, голубці і підготовлені. Відправляю запікатися в холодну духовку. Лосось очищений та вимитий. Тепер наріжу його на стейки. Голова та хвіст підуть в уху. Тепер для більш естетичного та святкового вигляду я підготую відповідним чином стейки. Беру стейк. Ось по цій кісточці, ось тут вона починається, починаю прорізати. Прорізала. Тепер тут ідуть ось такі ребра. Ріжу попід ребра, ось таким чином. І з другого боку так само. І видаляю ось цю кісточку. Тепер беру ось сюди під шкірочку ніж. Ось таким чином. І ось так знімаю шкірку. Ніж тримаю під кутом. Тепер скручую в рулет. Ось цю частинку заводжу сюди, сюди і ось так. Ось таким чином. Тепер, аби наш стейк гарно тримався форми, я беру ниточку і зв'яжу його, аби він не розпадався. І тепер до наших стейків лосося готуємо смачний соус. І для цього нам знадобиться перець чилі, тим'ян, мед, імбир, сіль, соєвий соус, апельсин та оливкова олія. На дно форми наливаю трішечки оливкової олії. До форми перекладаю стейки.
Беру трішки солі і буквально ось так потрішечки присолюю рибку. Зверху поливаю тепер стейки ось цим маринадом. Тепер в такому ось стані відправляю рибку маринуватися до холодильника на хвилин 20. Рибка замаринувалася, перекладаю її на противень. Додаю по скибочці апельсина. Тепер рибу відправляю запікатися в розігріту духовку. Духовка розігріта до 200 градусів на 20 хвилин. Для запеченої курочки з рулетиками з цукіні мені знадобиться м'ясо курки. Сьогодні у мене грудинка. Нарізаю його на невеличкі шматочки та замариную. Додаю сіль та перець за смаком. Трішки лагідної гірчиці та декілька ложок сметани або майонезу. Все ретельно перемішую, накриваю кришкою та залишаю маринуватися. Далі підготую цукіні. Цукіні нарізаю на слайси, солю та залишаю на 20 хвилин. Далі мені знадобиться твердий сир, нарізаю його на слайси. Жменя коктейльних томатів і бекон. Змішую майонез зі сметаною, додаю давлений часник та все перемішую. І починаю згортати рулетики з цукіні. На слайс цукіні додаю трішки соусу, всередину кладу сир та помідорку і згортаю рулетиком. Рулетик обгортаю беконом. Нанизую на шампура по черзі м'ясо та рулетики.
Відправляю у розігріту духовку випікатися до готовності. Готовність перевіряти дерев'яною шпажкою. Подавати гарячими. Руколу викладаю. Далі салат айсберг. 100 грамів брокколі. Брокколі я пробланширувала 3 хвилинки в киплячій воді. Воду я посолила і одразу брокколі переклала до холодної води, крижаної, з льодом. І швиденько охолодила. Тепер перець болгарський, жовтий та зелений. Нарізала ось такими кубиками і викладаємо. Додам трішки оливок. Далі трішки помідорок коктейльних. Тепер додаю кульки творожні. 100 грамів творожка, 1 столова ложка сметани та столова ложка кунжута білого і столова ложка кунжута чорного. Сформувала ось такі кульки, обваляла їх в кунжуті. Викладаю кульки до салату. Наостанок залишилося додати 100 грамів креветок в чесниковому соусі. Я купувала вже готові. Тепер залишилося приготувати заправку смачну. Для заправки нам знадобиться 1 чайна ложечка меду. До меду додаю сік лимона, соєвий соус, гірчиця, оливкова олія. Також сюди додаю ось цей часниковий соус. Якщо у вас креветки не будуть замариновані, видушіть сюди зубчик часнику. Все ретельно перемішую і поливаю заправкою салат. І наостанок дрібка солі. Ви тільки подивіться, як яскраво, апетитно виглядає цей салатик.
Для риби в томатному соусі нам знадобиться сама риба. Риба може бути будь-яка. Хек, мінтай, тріска, яка є, таку й вибирайте. У мене сьогодні це філе без шкіри та без кісточок, але якщо у вас риба з шкірою, шкіру можна залишити. І ще ось такий набір інгредієнтів, овочів та спецій. Щоб риба була смачна, її потрібно спочатку замаринувати. Нарізаю рибу на порційні шматочки. Тепер рибу я мариную. Для початку посолю і перчу. Далі мені знадобиться один лимон, а вірніше сік одного лимона. Витискаю сік, поливаю рибу соком лимона, накриваю харчовою плівкою та залишаю маринуватися десь на півгодинки. Риба замаринована. Тепер рибу потрібно обсмажити. Беру сковорідку, наливаю достатню кількість олії, рибку з усіх сторін обваляю в борошні і буду обсмажувати. Рибу я всю засмажила, тепер переходжу до засмажки. Цибулю нарізаю дрібненьким кубиком і обсмажую цибулю. Коли цибуля підсмажилася, додаю натерту на дрібній терці моркву. Коли морква з цибулею обсмажилися, додаю трішки води, накриваю кришкою та дам цибулі і моркві протушкуватися, аби вони стали м'які. Додаю універсальну заправку, 2 лаврових листочка, 200 г томатної пасти, трішки солі, трішки перцю, столова ложка цукру. Перемішую і далі протушкую декілька хвилин. Тепер беру воду, та що залишилася, додаю 1 чайну ложечку борошна, перемішую, додаю воду з борошном до підливи, перемішую та дам закипіти. І тепер занурюю рибку у підливу. Риба протушкувалася 10 хвилин, тепер вимикаю вогонь та дам рибі ще настоятися хоча б хвилин 10 під кришкою. Риба настоялася і вже готова. Ну от і все. Смачна рибка готова.
Млинці я обсмажила, тепер займуся начинкою. Начинка у мене буде з м'ясного фаршу та цибулі. Цибулю нарізаю на невеличкий кубик. До розігрітої олії всипаю фарш. Помішую періодично. І знову прикриваю кришкою та тушкую далі. Тепер час додавати цибулю. Фарш потрібно посолити. Вимішую все гарненько, прикриваю кришкою та тушкую надалі все разом. Тепер, коли фарш вже майже готовий, потрібно додати ще 100 мл вершків будь-якої жирності. Фарш охолонув, тепер буду згортати млинці. На млинець додаю гарну столову ложку, можна навіть півтори, і згортаю. Ось таким чином. Налисники всі сформовані. Ставлю на вогонь сковорідку, розкаляю, смажую також в паніровці. Тут у мене яйця, додаю трішки солі. Також мені ще знадобляться панірувальні сухарі. Беру один млинець, обмокую його в яйці з усіх сторін і в панірувальні сухарі обвалюю. І на розігріту сковорідку.